Ну просто дивитися, не передивитися. Всі ці відео наших захисників і захисниць в Тіктоці, Інстаграмі. І жартують вони, і дбають про чотирилапих друзів. І просто які ж вони круті, наші супергерої. Просто найкращі. Хоча на нульовій їм там ой як не до жартів. Отож, які слабкості у бійців ЗСУ і яким чином можна ще заробляти гроші військовим, зараз розкаже наша Тетяна Бродська.
Доброго ранку! Мужні й нескорені воїни в перервах між важкими боями. Вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Той випадок, коли ти вже так навоювався, а ротації все не дочекаєшся. І тут раптом зателефонувала мама.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
А чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить. Болото по коліна.
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, сміюся.
100 тисяч, 100 тисяч. Виявляється, в армії можна і в рази більше заробляти, але точно не воюючи.
Твої гроші? А де ти взяв?
Зарабатываю.
А де ж ти работаєш?
На
Де работаєш? Серйозно?
Обережніше із добрими справами, шановні військові, особливо якщо ці справи стосуються жінок.
Допоміг знайомій, а вона каже: "Я би за тебе заміж вийшла". Ось такі справи: робиш людям добро, а вони погрожують зруйнувати твоє життя.
Розквітнув бузок, можна і свататися, або, як кажуть у народі, пора, хлопці, пора.
До кого ти вже збираєшся, Андрюха?
Свататись іду.
Ай ти.
Хочу женитися.
Та ти що?
Як думаєш, гарний букетик буде?
Жених завидний.
Радий. Чуєш? А я женитися хочу.
Чуєш?
А чи є в українських військових якісь слабкості, запитаєте ви? Звичайно, це тільки з виду вони сталеві й кремезні. Та варто на шляху зустріти чотирилапого хвостика і все, попливли. Хоча я точно така ж.
Копита.
Пішов одного разу чоловік на базар і забрав його ТЦК. Та свою сумку в клітинку він нікому не віддасть, навіть на нулі. А якщо там ще й мамині судочки.
Той випадок, коли ти вже тривалий час в армії і трохи передивився тіктоку, але ж мріяти не шкідливо. Та що ви чули про нові батальйони справжніх бойових равликів ЗСУ? Оце я розумію рівень. Невже допомога США так швидко надійшла?
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава!
І наостанок гарячий ранковий привітик ворогу від українських захисників. І ми, звичайно, всі приєднуємось.
Добрий ранок! Нас.
На цьому все. Слава Україні!